Всім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Сьогодні у нас у студії велике прання. Так, ми будемо відполіскувати українську вишиванку від багатьох псевдонаукових нашарувань, міфів, які наліпилися на неї протягом багатьох століть її існування. Ну а керуватиме цією етнологічною чисткою дослідниця матеріальної спадщини українців. Оксана Косміна, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту народознавства Національної академії наук України. Пані Оксано, вітаю вас у студії. Тож скажіть, до якого стану будемо відбілювати? До стану білого по білому, до першоджерел підемо?
Ну, можна і так сказати. Власне, сьогодні я хочу зупинитися на кількох основних міфах, пов'язаних з українською традиційною вишиванкою. І сьогодні ще хочу наголосити, що ми будемо говорити саме про сільську вишивку, бо справді вишивка була різна в Україні, і тому, щоб нікого не збивати з пантелику, мова буде йти саме про це. Значить, ну, міф перший, такий важливий, який нам треба для себе з'ясувати, що це міф, це те, що вишиванка була, як то пишуть, з давніх давен. А якщо не з Трипілля, то принаймні десь уже з 6-7 століття нашої ери. І на користь цього нам, значить, приводять чоловічки з Мартинівського скарбу, які ви тут бачите. І, мовляв, ось дивіться, на цих чоловічках вишита сорочка.
Ну це взагалі ще прибульці, це все з часів прибульців, значить, вишиванка була.
<laughs> Ось, і в такому плані, так, ми бачимо якийсь декор на передній частині якогось одягу. Але те, що це сорочка, це питання, і те, що це вишивка, це взагалі дуже велике питання. Це могло бути будь-що. І тому так безапеляційно стверджувати, що це саме вишиванка, яка вже існувала в цей час, і навіть дехто каже, ось, мовляв, так, ось її знайдено а Мартинівці, а шкода, що не в іншому регіоні, бо можна було б стверджувати, що вона і там уже була з того часу. От, власне, це. І, на жаль, це у нас фігурує в багатьох-багатьох виданнях достатньо поважних людей, і тому тут у нас молода аудиторія переважно, я хочу їх зорієнтувати, щоб вони так критично трошки поставилися, коли вони зустрінуть в виданні якоїсь книжки, присвяченої українській вишивці чи костюму, отакий малюнок з таким коментарем.
Проте дуже схоже реально на вишивку, бо ну що це інакше, що чоловіча майка-сіточка, <laughs> що це, яка виглядає з-під піджака, знаєте.
Чому? Може бути якийсь жупан, може бути верхнє вбрання, може бути все, що завгодно. Ну, деякі ще договорилися у нас до того, що, мовляв, ага, дивіться, в них така поза, це ж вони танцюють гопак старовинний, це ж козаки, це давність гопака українського теж так сягає. Ну, звісно, це все жарти. Значить, це у нас такий перший момент. Другий історичний такий період, від якого знову ж таки починають вести мову про вишивку і її достатньо широке розповсюдження, це період Київської Русі. І у нас, звісно, немає таких достовірних джерел саме про вишивку сільського населення. У нас є певні археологічні знахідки, переважно це тясьма, вишита золота ткана. От, і є деякі згадки про археологічні моменти вишивки, але це переважно стосується поховань знаті, а не сільського населення. Але ті, хто ратує за те, що вишивка вже тоді була досить розповсюджена, приводять цитату Татіщева, який, так мовити, творчо переосмислив літописи, пише, що ось, мовляв, вже спочатку в XI, потім другий сюжет нього 13 століття, вже були школи, вишивальні, вишивали і золотом, і сріблом, і все таке. Тому, знову-таки, вас хочу звернутися, щоб увагу вашу, що ви маєте користуватися джерелами, не полінуйтеся. Зараз є в інтернеті, все можна почитати літопис в оригіналі. І ніякої вишивки, ніяке вишивання, княгинь, дочок, князів, їх дружин там немає, абсолютно ні слова. От. Потім наступний такий у нас період, який нам говорить про вже більш такі ближчі до нас часи, це вже така козацька доба. І одна з таких теж міфів і помилок тотальних зображують козака, значить, там шаровари, вишиванка і все таке. І як же ж так козак без вишиванки? Ну так ось хочу вам сказати і розчарувати, що козаки вишиванок не носили. От, це в них були сорочки, це була така спідня білизна, а були верхні вбрання, які абсолютно прикривали. Тобто це, знову ж таки, міф перенесення селянського елементу одягу на от козацьке. Така теж міфологія і така романтизація. Знову ж таки, на довід того, що ось є, і навіть вишиванки гетьмани носили, посилається на от відомий всім такий артефакт, як сорочка Полуботка. І ось це, мовляв, незаперечний факт, що ось колись дружині Полуботка подарували сорочку, яку, значить, носив Полуботок, і навіть, знову ж таки, пішли далі вигадки, що знайшли могилу Полуботка, його ексгумували, і там розкрили, і побачили, яка в нього там вишиванка, і забрали в музей. Звісно, все це не відповідає дійсності, бо могили немає, значить, нічого не знаходили. А копія сорочки, яка зараз зберігається, ви її теж бачите, в Полтавському краєзнавчому музеї, це такі варіації на тему. Справді був такий предмет, який був подарований дружині Полуботка. Але як дослідив Стефан Таранушенко ще в 30-х роках ХХ століття, це була сорочка мордовська чи марийська, тобто фінських народів, абсолютно не українська, це була жіноча сорочка, причому вона була вовняна, також досить цупкої матерії, залишились її світлини, ось так це виглядає. Сорочка сама потім зникла, десь пропала, тобто цього предмету в музеї немає. Але цікаво те, що в свій час Стефан Таранушенко написав: орнамент настільки привабливий і незвичний, що він піде гуляти в народ. І люди будуть його перешивати, носити, і, значить, і це продукувати. І він, як воду глядів, ми дотепер можемо побачити в багатьох крамницях і навіть багато, багато з таких торгових марок, і вишивальниці нас дуже полюбляють, і вам будуть розповідати, що це ж сорочка нашого гетьмана, що це такий орнамент. І багато хто з чоловіків носить, і навіть ніби є в когось з наших президентів якась вишивальниця, значить, вишила і подарувала оцей орнамент, як вона каже, відшила ниточки до ниточки, це справді це сорочка нашого гетьмана. Тут, бачите, і не українська, і не чоловіча, а отак от війшла в активний побут, і це прив'язано до доби козаччини, такого гетьманщини, тобто в цей період. І, власне, сорочка в сільському побуті, ну, це підтверджують мої, так мовити, дослідження, і багато я передивилася матеріалів, і музейних, і письмових, з'явилися в селі активно лише наприкінці XVIII століття. Вже почали вишивати, вона почала входити в побут. Тобто це відносно така пізня річ в сільському середовищі. Це важливо зрозуміти, тому що, звісно, вишивка в більш вищих верствах населення була дуже активна. Власне, і сорочка, і в село прийшла вишита сорочка саме з вищих елітарних верств суспільства. Вже на, скажімо, відомі спеціальні книжки в Європі 15-16 століття, де були друковані орнаменти, і які, ясно, так чи інакше поступали і сюди, на Україну. Були величезні школи, ну, такі майстерні при монастирях вишивали. Звісно, була велика обслуга, яка обслуговувала еліту, шляхту українську, жінки, які вишивали від білизни до, значить, якогось такого верхнього. Власне, сорочки була білизною для значить, елітарного прошарку. А потім, коли вже була можливість це перенести вже собі, зробити в подібності щось до вищих щаблів, так мода у нас йшла, розвивалася, завжди щось престижне, спускається на більш нижні рівні, адаптується, трансформується і якби вже набуває свою силу. Ось, і тому, значить, ця річ війшла досить активно в наш побут. Ось один із таких цікавих паралелей, зараз покажу наступний слайд, ви побачите, це Іспанія 16 століття. Така річ, значить, дуже тонка вишивка, яка зроблена. А наступне – це наша Чернігівщина, вже початок ХХ століття. Звісно, я не хочу ніяким чином сказати, що це пряма така калька, от вони взяли ту іспанську вишивку, ні, в ніякому разі. Але так чи інакше, оці ренесансні мотиви, які були дуже характерні для Європи, які потім прийшли до нас і безпосередньо з Європи, і через Росію сюди теж потрапили, тобто з таких престижних верст, вони почали вкорінюватися в побуті сільському. Це було красиво, гарно, привабливо. І, власне, оця лівобережна вишивка білим по білому, про яку ви згадали на початку, власне, вона дуже є близькою до вишивки саме речей такої, пов'язаної з білизною, з спіднями, і не лише з натільною сорочкою, а й з білизною для спання, простирадлами і так далі. Ось про це дуже чітко фіксують джерела, є описи заможних людей, де мова йде про ці речі. Значить, далі, що ж було? Декор був, але першопочатково він був тканий. І всі наступні техніки, хто, якщо з вас вишивають, я думаю, є тут такі присутні, знає, що багато давніх технік, які передували хрестикові, це техніки, які нагадують ткання. Різноманітні, тобто гладі, занизування, там їх маса є. Але ідея така, що вони якби повторюють ткацтво. Тобто ось зразок тканих сорочок поліських, і на Поліссі, до речі, етнографи фіксують з'яву вишитих речей лише 20-30 роки ХХ століття. Тобто, справді, досить пізно. До того часу це було ткані вироби. Ось ще один цікавий прийом вишивки, який абсолютно точно імітує ткані речі, настульники, налавники і так далі. Тобто, але це все зроблено в техніці вишивки. Про хрестик ще важливо хочу сказати, бо зараз вже всі, кому не лінь, згадують брокар, його мило, ці мильні етикетки, які перейшли на вишивку. Справді, брокар теж трошечки доклався до цього, його ці рекламні такі обгортки. Але, звісно, вишивка в вищих слоях населення хрестикова була. Значить, як приклад, скатерка Скоропадського, які виконана з-поміж інших технік, теж вишивка хрестиком. І це є зафіксовано в музейній збірці. Окрім, значить, міф про, ну це вже такий частковий міф про Брокара, хочу сказати, що в цей час Значить, навіть перед ним була кінець 19 століття, початок 20-го, потужно на Україну прийшла друкована продукція з масою журналів і книг від маленьких обгорточок мильних до таких великих видань, журналів з зразками вишивок. І ось, бачите, навіть є одеський варіант, значить, різні там знавці, любителі, бо вони побачили, що це модно, популярно, вони почали видавати. Ясно, що це спускалося і на рівень сільської культури, це бралося і вишивалося. Якщо ви поглянете ці альбоми, ви побачите дуже багато речей спільних. Ось це брокар, який має не лише трояндочки, які так звикли теж говорити, що брокар – це лише троянди і який жах. Це таке пізнє, це таке майже не наше. Але в брокара було не лише троянди, були такі дуже гарні геометричні орнаменти, і ось такий орнамент. А ось вам варіант сорочки, яка зберігається в Переяславському краєзнавчому музеї. І ось буквально можна сказати, що от з тої брокарівського знимку це є перешито. Це до питання появи вишивки, як вона прийшла на рівень села. І наостанок такий дуже промовистий кадр з цими славнозвісними, всім відомими брокарівськими трояндами. Вони справді є характерними для певного, значить, певного часу української культури, і я би їх не відкидала. Мовляв, те, що це пізня, те, що це, значить, там не наше, прийшло, це вкорінилося в нашу культуру і було розповсюджено по багатьом регіонам України. Ну, і, правда, і не лише України, але це частина нашої культури, і його викидати не треба. Треба просто розуміти його місце і звідки це все прийшло. Ось, я, значить, хочу почути від вас, можливо, якісь запитання, поки ще у нас є час з приводу ось моїх цих основних позицій і тез. Чи нічого вас не спантеличило, чи з усім ви згідні?
Ну, трошки, звичайно, дивує і не очікуєш, коли дослідниця української матеріальної спадщини починає говорити, що ні, вам не настільки все давнє, як вам здається. Да? Це трохи дивно, бо зазвичай всі намагаються навпаки довести якомога глибшу давнину. Дякуємо за те, що спантеличили.
Я вважаю, що це не є правильним. Треба говорити правду. А оце, знаєте, таке трошки прибріхування, замовчування і намагання заглибити історію, воно до так, пуття не доведе. Все одно колись правда спливає, і потім йде таке тотальне розчарування. І нічого в цьому поганого немає, що вишивка у нас не з трипілля. Ну і що? Важливо, що вона є, вона багата, вона різноманітна, і треба це просто знати. І не можна перекручувати факти так, як нам хочеться.
Просто мені здається, що воно навіть нормально, якщо воно з трипілля, бо в трипіллі теж були свої орнаменти, які є на глиняному посуді. І, скоріш за все, жінкам, ба навіть там чоловікам деяким, хотілося, напевно, оздоблювати свою одіж і якимось чином вирізнятися. Такі люди були постійно, і вони постійно це робили.
Так, орнаменти ми знаємо по кераміці, але сказати, що вони, те, що було на кераміці, вони вишивали, тут, скажімо, дуже це є питання. Треба, щоб були джерела. Нема джерел, ми можемо лише фантазувати і робити здогадки так, як нам хочеться. Але це не є принцип дослідника-історика.
Тож розповідати про те, що ці орнаменти в них ще були на принтах, наклеєні на шпалерах, не будемо, так?
<laughs>
Окей, добре.
Ось.
Друзі, питання ще будуть?
Так, я хочу запитати, а якщо взагалі споглядати на цю інформацію, то яка з технік вишивки вважається найдавнішою?
Будь ласка.
Ну, як я вже сказала, можливо, не дуже чітко, от ті всі техніка, не одна, їх багато, які нагадують нам ткацтво. Тобто, якщо ми тчемо, ми просто перекидаємо нитку через нитки основи. А тут, якби в нас вже є ткане полотно готове, і ми робимо те саме, тільки голкою поверху. Тобто теж певному рахунку на лице чи на виворіт ми перекидаємо ці ниточки і теж імітуємо якби цю техніку ткання. Іноді так буває вишито, що незрозуміло, ткане це чи вишите. І тільки фахівець, який дуже втаємничений, от наприклад, в ткацтві, може сказати, ні, це справді вишива, або ні, це ткане. Ось вони настільки є подібними. І тому перші і орнаменти, декор був геометричний, тому що це наближено до орнаментики ткання. А вже вся рослинна ця з'явилася тоді, коли з'явилися вільні техніки, гладєва, вільна гладь художня, і тоді вже і змінилися і декор, і техніка. Тобто це завжди є у нас цільним таким орнаментика і техніка.
Дякую.
Будь ласка.
А в мене таке питання, чи є якась суто українська орнаментика і чи суто українська техніка, за якою можна впізнати національну?
А я думав, питання буде, а не підкажете, звідки в мене сорочка? <laughs>
<laughs> Ви знаєте, це як питання, а що таке суто український костюм? Розумієте, не можна сказати, чи суто українське житло. Воно настільки різноманітне по всій Україні. Кожен регіон має якісь свої впізнавані речі. Але сказати, оце суто українське, це вже не українське, я би не сказала. І як будь-яка культура, і народна культура, вона розвивається з часом. Вона адаптує в себе, як губка всмоктує всі інноваційні прийоми. Те, що було у сусідніх культур і народів. Ми ж не живемо окремо на острові, правильно? У нас є таке переплетення. І іноді якісь речі білоруси кажуть, це наше, можуть сказати, це наше. Там румуни скажуть, може, це наше. А ми скажемо, ні, це суто наше. Тому тут я би так питання взагалі не ставила, що суто українське. Вона українська є ось такій різнобарвності і регіональній своїй варіативності.
А я оце, доповнюючи попереднього запитувача, хотів би от дійсно теж такий аспект з'ясувати. Я з Полтави і дякую, що ви були в нашому краєзнавчому музеї.
Так, працювала.
Так, клас. От, і хотів би запитати, знаєте, часто звертаються друзі, ну ти ж з Полтави, у вас же ж там вишивка оця або білим по білому, решетилівська, або яка.
Яка там в Полтаві вишивка? І хочеться кожного разу сказати, ну що ви такі стереотипні? Ну не буває, там моя бабуся вишивала червоним і чорним, бо їй так подобалося. В когось були блакитні нитки, бо з мами лишилися, вишивали блакитним.
Абсолютно.
Чи є дійсно все ж таки оці прив'язки до історичних регіонів Слобожанщини, Волині, чи треба про це забути і все?
Вишивки ні, є до...
Вишивки і кольорів.
Значить, ну, в принципі, вже зараз, маючи весь пласт от цих артефактів, які зберігаються в музеях, і там в різних колекціях, можна сказати, що ось для такого регіону ніби більш характерне це. Але, ну, так завжди стереотипно теж прийнято казати, ось для Полтавщини білим по білому, але білим по білому була по всій Україні вишивка. Так, вона більш знала, можливо, так розтиражована на Полтавщині, але це не так. Тобто, якщо подивитися, то вона була і на Поліссі, і на Західній Україні, і на Буковині, ну, де її не було, на Покутті цієї вишивки. Вишивали тими нитками, які були в доступності. І ще один такий невеличкий міф, якщо ви вже торкнулися проблему кольору, це з так званими чорними борщівськими сорочками. Це зараз такий культ їх, і все, і теж там легенди ходять, що ось, мовляв, там жалоба, татари, люди, чоловіки побивали, жінки повишивали, носять жалобу. Таке. Справа в тому, що все значно простіше, тому що татари не тільки там були, але там вони мали можливість, значить, вовна була, чорних овець, яку не треба було фарбувати. І ось це була кольорова нитка по відношенню до білого полотна, і неї вишивали. Це було більш просто доступно. Будь-яка вже кольорове фарбування, воно вимагало певних зусиль, затрат, чи там купити його, чи що. А тут і вона не пускала, ця нитка, вона була, бо вже нічого і не робилося. Тому у цьому регіоні так. Тобто, де була яка, як тільки вийшла на ринок ці всі анілінові фарбники і нитки яскравих таких, моментально змінилася вся картинка. Там, де були, скажімо, якісь чорне домінували, чорне-червоне, якісь такі два кольори, з'явилася така поліхромність, і зразу з'явилася і рослинна річ, і все. Тобто вона трансформується. Ще раз повторюю, вона не є сталою, вона не є закостенілою, вона розвивається в часі. Якби ми мали отак от сорочки всі-всі-всі буквально по десятках років, по якомусь регіону, або там по всій Україні, ми могли б простежити оцю таку видозміну. Це не гарно і не погано, це життя. Ми це зупинити не можемо. Бо жінці хочеться щось нового, щось незвичного, щось модного, і вона це робить так, як вона робить. І не задумується те, що о, ні, я буду так тільки так робити, тільки чорним і білим, бо це я зберігаю традиції. Їй то було, якби байдуже, вона хотіла бути сучасною і робила те, що їй до душі.
А ви, як знавець матеріальної культури, може, зможете допомогти зрозуміти мені і решті, якщо є в них це питання, чому саме сорочка? Чому не очіпок? Чому не плахта? І чому зараз ця сорочка стала настільки загальнонаціональною? Я не про те, що там когось чи мене це дратує, навпаки, це радує. Але чому ця сорочка перетворилася саме на бренд?
Ну, сорочка взагалі давно, вона не щойно, вона да, зараз вона актуалізувалася в зв'язку з певними нашими політичними подіями. Це теж політика і одяг, він дуже пов'язаний, особливо одяг і війна. Це така тема, яка моментально реагує на ці виклики мода і захоплення. А сорочка, значить, я думаю, що все-таки це та річ, яка дуже близька до тіла. Це річ, якби друге, ну, кажуть, що сорочка – це друге я людини, це друга шкіра людини, вона найбільш виразна. І завдяки сорочці, одягнувши її будь-чим, можна зразу себе позиціонувати і висловити в такий спосіб своє ставлення, свою думку, свою позицію, свою національну приналежність. Хоча вишивка не є суто українським таким ноу-хау, вишивка є в багатьох народів. От, і навіть зараз дуже багато плутають і, значить, запускають там на соцмережах: ой, мовляв, той чи той кутюр'є взяв українську вишивку, зробив колекцію. Виявляється, що це румунська вишивка, не українська, але ми вже так звикли, що все, що вишито, це є українське. Тут теж є певні такі є неточності. Тому треба розуміти, що є ще багато народів навколо нас, які теж мають дуже гарні зразки вишитих сорочок, і це є їх теж національним надбанням.
Це пан-українізм. Там, де вишивають, там Україна. Так, там наша територія, там український мир.
Так, от хочеться, щоб все це українське. Ну, на жаль, чи на щастя, це не так, бо світ різноманітний, багатий, і будь-яка традиційна культура, одяг народний, він має в своєму складі вишити.
Просто дуже дивно з нашою сорочкою, це, мені здається, певний феномен. Зазвичай, коли їздиш по світі і бачиш етнофестивалі, або що люди вдягнені або повністю в народний однострій, або використовують певні елементи. І це певним чином якось там характеризує людей. Наприклад, в Сербії вони обов'язково одягають ці військові сербські шапочки. Та? І це їхня пам'ять про Першу світову, про те, що саме звідтам почалася, взагалі вся світова саме з Сербії. В них там певний такий військовий культ цієї шапочки є, та? А в нас саме сорочка. Дивовижно.
Ну так, але це з кожним, скажімо, сприкінця 19 століття оця мода і це захоплення оцим народним фольком, вона весь час повертається і весь час є, скажімо, від Франка, там, Лесі Українки до шістдесятників і до, значить, там, 90-ті роки. І тепер це весь час, ну, скажімо, кожні 30 років така страшенна актуалізація. І це теж відповідає цим модним тенденціям. Тому що патріотизм, таке ставлення і мода, воно все йде в одному напрямку.
Окей, друзі, питання ще будуть? Ні? Ну тоді, Оксана, дякую вам за лекцію.
Чесно кажучи, іноді в Суспільному університеті бувають такі лекції, після яких ти думаєш: ой, ну а як же так? Ти світ собі будував, якась система знань, якась там піраміда тих знань в голові вже є, ніби ж доросла людина, ніби ж все вже маєш розуміти, а ні, ця піраміда, врешті-решт, розсипається. Тож, друзі, ніколи не будьте певними, постійно шукайте нові джерела і, звичайно, до наступної лекції.
Я насправді не знала, що вишивка, ну, не з давніх давен.
Мені дуже сподобалося, що науковий підхід у лектора до теми вишиванки не затьмарений оцим ура-патріотизмом.
І, можливо, ще не розкриті ті джерела, які будуть свідчити про те, звідки пішла наша вишивка.